Це робить Росія. Вона спочатку говорить про результат навіть своїх внутрішніх виборів, а потім підраховує вже голоси. Тому мені здається, що, якщо чесно, якщо говорити в цілому про вибори, ви знаєте, що залежить від двох речей. Безпека, я про це вже говорив, і законодавство. Якщо під час війни, ну, законодавство треба якимось чином знаходити е, кроки щодо змін. Але з безпекою треба щось робити, це найголовніше. Можливості українців проголосувати. Ті, хто не знаходиться в Україні, можуть приїхати, якщо безпечно, або за кордоном, як я і сказав. Важливо, щоб наші військові, які захищають державу, могли проголосувати. Тобто кожен громадянин має на це абсолютне право. І це дуже важливо – чути голос і фіксувати голос громадян України. Безпека – це, ми говорили вже з американськими партнерами, вони піднімали це питання. Ну, <clears throat> піднімають питання, я думаю, якщо піднімають, значить знають, як допомогти нам забезпечити безпечні вибори. Це передусім може бути припинення вогню, або закінчення вже війни, або припинення вогню, як мінімум на час виборів.